Який найбільш неетичний хитрий прийом у вихованні дітей ви знаєте? Ми сказали нашій доньці, що коли діти брешуть, то у них червоніють вуха, але це бачать лише батьки. Вона заходила до кімнати, затуляючи вуха руками, і ми вже знали, що нас чекає брехня. Мама сказала моєму братові, що він піднімає ліву брову, коли бреше. Йому 45 років, і його обличчя досі помітно напружується, щоб утримувати брову на місці, коли він намагається збрехати. Щоб діти не турбували вас, попросіть їх розбудити вас за годину, щоб ви разом розпочали прибирання. Вони зроблять все, щоб вас не потривожити. Я збираю випрану білизну, а потім раз на тиждень іду до себе в спальню з шоколадом, снеками, чашкою гарячого чаю, Netflix і складаю її. Я кажу дітям, що кожен, хто заходить, мусить допомогти. За увесь час жодного з них не бачила. Мій племінник відмовлявся пилососити, тож я розповіла йому про те, що пилосос засмоктує привидів. Я сказала, що пилосос захищає будинки від привидів, тому в будинках з примарами завжди так багато пилу. 10 років минуло, а він досі залишається фанатиком охайності, і я відчуваю відповідальність за це. Якщо ваш малюк випадково доторкнувся до чогось гарячого, у вас є можливість сказати йому, що у будинку багато речей також є гарячими, і їх слід уникати. Побачила це відео в інстаграмі. Коли дітям вже час спати, тато перемикає телевізор на іспанську мову. Коли дитина розгублено дивиться на нього, він каже: "Ви нічого не розумієте, тому що втомились". Скажіть дитині, що вона дуже часто хропе уві сні, так ви дізнаєтесь, що не прикидається вона сплячою, бо малюк імітуватиме хропіння. Коли мій син був немовлям, він ревів як банші і робив це дуже часто. Купати його було вкрай нестерпно через те, що в кімнаті було дуже мало місця. Тож я зайшла на Амазон і купила собі шумопоглинаючі навушники, на кшталт тих, що використовують на полігоні. Це зробило плач набагато менш дратівливим і легшим для сприйняття, тож я могла просто зосередитись на любові до нього без вереску, що роз'їдав мою душу. Можливо, це не так вже й не етично, але деякі люди негативно реагували, коли я розповідала їм про це. Батьки товариша зі школи сказали йому, що у нього алергія на алкоголь, яку, за їхніми словами, вони виявили, коли він випадково скуштував трохи алкоголю в дитинстві. Вони стверджували, що він потрапив до реанімації і ледь не помер. На його 18-й день народження вони зізнали, що вигадали це, щоб він не вживав до повноліття.
Я не знаю, чи це справді не етично, але не реагуйте, коли ваша дитина падає. Перше, що зробить ваша дитина після падіння, подивиться на вас, і якщо ви злякаєтесь, вона запанікує і почне плакати. Моя дитина за час карантину покращила свої навички читання на 4 рівні. Всі думали, що я докладаю багато зусиль, щоб навчити її читати, а насправді я просто вимкнула субтитри на телевізорі. Я збираю всі свої податкові конверти. У Нідерландах вони мають особливий колір, і щоразу, коли чую, як моя дитина лається, вона раптово отримує лист від податкової про штраф на певну суму. Потім він віддає гроші, а я кладу їх назад в його скарбничку, коли він не бачить. Це працює. Мої батьки користувались тим, що у мене пам'ять як в золотої рибки. Вони дарували мені іграшку, чекали, поки з неї зітреться сяйво новизни, і я віддам перевагу іншій. Потім ховали її і дарували заново через певний час. Я знову була в захваті. Я вдавав, що певні продукти, такі як шкіра лосося, приготованого на парі, чи броколі, неймовірно смачні, і питав у дітей, чи можу я з'їсти їхні порції. Інші батьки вважають кумедним те, що мої діти випрошують слизьку шкіру лосося і радіють, коли я даю їм огірки. Це не зовсім не етично, але один із способів, яким моя мама заспокоювала мене, полягав в тому, щоб швидко прикривати і відкривати рота рукою, приблизно так, як колись люди імітували індіанців США. Звук, який я при цьому видавав, неодмінно викликав у мене істеричний сміх і миттєво заспокоював. Моя мама дуже вигадлива пані. Сумуєте за тим, що в дитинстві не мали модельки ракети? Купіть її своїм дітям. Купуйте всі іграшки, які ви хотіли мати в дитинстві, і насолоджуйтесь ними разом з дітьми або без. Якщо ви хочете, щоб ваш малюк зробив щось, чого він насправді не хоче, поставте йому запитання, де всі можливі відповіді передбачають виконання цієї дії. Наприклад, коли моя дитина приймала ванну, то ніяк не хотіла вилазити з неї, коли час купання закінчувався. Тож я просто питала: ти хочеш вилізти сам чи хочеш, щоб я тебе витягла? Спрацьовувало щоразу. Скажіть своїм дітям, що машина не заведеться, якщо всі не будуть пристебнуті ременями безпеки. Це підступно, але найголовніше заради їхньої безпеки. Достатньо поглянути на рекламу дитячих ліків кінця 1800-х, початку 1900-х років, щоб побачити найбільш неетичні батьківські поради, які тільки можна собі уявити. Незалежно від того, яку проблему мала ваша дитина, у продажі була якась суміш опіатів, кокаїну, алкоголю, канабісу, радію та довільних рослинних екстрактів, яка гарантовано її вирішувала.
Якщо вони збрешуть мені, їхній язик стане фіолетовим. І нерішучість, коли ви просите їх показати язика після брехні. Все закінчилось, коли трьохрічна наймолодша дитина попросила усіх сісти перед дзеркалом, збрехати і перевірити язики одне одного. Якщо дитина засмучена і плаче, дайте випити води і скажіть, що їй стане краще. Вони не можуть плакати і пити одночасно, але швидше заспокоюються, і тоді ви можете з'ясувати, що відбувається. Або діти розуміють, що те, чим вони вдарились, насправді не болить. Чудово працює в класі повному 4-річних малюків. У мене є номер телефону Санти. Досі пам'ятаю, як наша няня нам це сказала. Вона одного разу навіть зателефонувала старому, коли ми погано поводились, чорт би її побрав. Скажіть їм, що все, що ви їсте або п'єте, є гострим, особливо шоколад і морозиво. Я чиню те саме з алкоголем. Мої діти 3 і 6 років знають, що алкоголь – це погано і тільки для дорослих. Тому, коли я купую щонебудь, наприклад, шматок торта тільки для себе, я кажу їм: тобі це не можна, це з алкоголем. Негативний бік. Буквально вчора ми з донькою були в місті. Вона відчула спрагу і запитала, чи можу я купити їй щось попити. Я відповів, що так, і собі теж куплю. Мала дуже голосно вигукнула: тільки не алкоголь знову. Люди подивились на мене, як на монстра. Моя мама казала нам, що магазин не працює, якщо ми щось захотіли, а вона забула або не хотіла туди йти. Я присягався, що не буду так чинити зі своїми дітьми. І що ж, таки довелось зробити те саме один чи два рази. Показуйте дітям фотографії людей з метамфетаміновим ротом і кажіть: поглянь на цього хлопця, він не чистив зуби. Ось що станеться, якщо ти не чиститимеш зуби належним чином. Коли ми з братом пустували, мама водила нас до дідуся з бабусею. Дідусь давав мені пластикові ножиці і казав, що тепер моя черга стригти газон, а братові пензлик і відро з водою і казав, що треба пофарбувати паркан. Але якщо висохло, значить фарба не лягла, тож треба починати спочатку. Ми могли годинами стирчати на подвір'ї. Одного разу він попросив нас викопати яму в його саду, щоб посадити дерево. Вийшов через 1,5 години і сказав, що яма не в тому місці, і нам потрібно її перенести. Між іншим, це давало мамі необхідний перепочинок і вберігало нас від неприємностей. Моя донька любила кусатись. Мені довелось показати їй, як це боляче, тож одного разу я вкусила її за руку. Сильно. Після цього вона більше нікого не кусала.
Я казала своїм дітям, що лаятись, пити, курити чи цілуватись до 18 років протизаконно. Це працювало, доки моя старша не прийшла в середні класи, де почула, як дитина лається в школі, і спробувала змусити вчителя викликати поліцію. Якщо ви граєте в хованки зі своїм малюком, не варто одразу починати шукати. Зупиніться на хвилинку, випийте чашечку кави. Це дуже стара, але цікава концепція виховання, про яку мені розповідала моя прабабуся. У дитинстві вона була найстаршою з 12 братів і сестер в італійській родині емігрантів. Щовечора після вечері її батько наливав усім дітям по чарочці вина. Ніхто з дітей, подорослішавши, не став зловживати алкоголем, тому що з дитинства їм прищеплювалось вживання спиртного в невеликих кількостях. Звісно, сьогодні це вважається неетичним, але для стандартів 1920-х років це досить геніально, як на мене. Мій син ненавидить помідори. Вражаюче, скільки різноманітних смаколиків сьогодні складаються з томатів як основного інгредієнту. Я кажу своїм дітям, що інтернет закривається о 8 вечора і не вмикається до 8 ранку наступного дня, щоб вони не збожеволіли від часу, проведеного за екраном. Насправді ж, я просто вимикаю роутер. Як бонус, це краще і для мене, і для мого чоловіка, тому що у нас немає іншого вибору, окрім як вимкнути телефони і поговорити одне з одним, або послухати платівки разом, поки не настане час лягати спати. Власне кажучи, це досить приємно, дуже рекомендую. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які неетичні методи виховання знаєте ви? Напишіть в коментарях.